Незаконного використання земель сільськогосподарського призначення комунальної власності на території Великодимерської територіальної громади. Доповісти прошу голову громадської організації «Створені діяти» Антоніну Корнієнко, а прохальну частину я потім вже зачитаю. Добре.
Добрий день, шановні депутати, шановна громада. Сьогодні ми піднімаємо дуже болюче і водночас надзвичайно важливе питання. Це використання земель сільськогосподарського призначення у нашій Великодимерській громаді. У цьому році наша команда детально вивчила документацію та, обстеживши поля, ми зібрали докази ймовірного незаконної обробки комунальних земель невідомими особами. Подавши заяву про вчинення кримінального правопорушення, ми дізналися, що перші відомості до Є Р Д Р за цим же фактом, а це, по суті, самозахоплення земель комунальної власності, були внесені ще у дві тисячі двадцять другому році. Факти самозахоплення відомі не лише місцевим жителям, пане очільник громади, а, як виявилось, і деяким посадовим особам нашої громади. Більше того, ці посадові особи не тільки в курсі, а й в темі. На сьогодні нам відомо про самозахоплення ста двадцяти п'яти гектарів комунальної землі. Ці ділянки невідомі особи без жодних документів засівають та збирають урожай на наших з вами землях. Прибутки осідають у кишенях злочинців, а громада, як завжди, втрачає сотні мільйонів. Ці мільйони можна було б потратити на ремонт доріг в нашій громаді або на підтримку наших воїнів. Якщо враховувати, що деякі посадові особи про це знають, можна сміливо говорити про чергове зловживання деякими посадовцями службовим становищем, а отже про чергову корупційну схему в земельних питаннях, про яку нам стало відомо офіційно декілька днів тому, коли члени нашої команди спільно з правоохоронними органами виявили і впіймали в Світильнянському старостаті на комунальних землях сільськогосподарську техніку, як комбайн, який без документів незаконно збирав врожай на комунальних землях. Якщо керівництво громади і надалі займається бездіяльністю і не докладає зусиль для впорядкування земельних питань, тоді, шановні депутати, насправді тут надія тільки на вас.
Сережа набери. Сережа набери. Сережа.
І сьогодні ви маєте зрозуміти, що ваша думка важлива.